Рубашки та жакети на хлопчика OVS 3+. Рубашечка вельветова на вік 4-5 років. Також вельветова рубашка на вік 8-9 років з карманчиками спереду, ззаді з нашивками. Жакетик на вік 6 років з карманчиками, застібається на гудзички, всередині без підкладки. Жилетка на 8-9 років. Рубашка на довгий рукав на 10-11 років. Жакет на 8-9 років. Тепла рубашка на 8-9 років. Жакетик спереду карманчики, застібається на гудзички, всередині без підкладки на 7-8 років. Тепла рубашка на вік 11-12 років. З капюшончиком на вік 8-9 років. Спереду карманчики присутні, застібаються на кнопки. Та тепла рубашка на 14-15 років. Спереду одненький карманчик присутній.